Пінгвіни – одні з найвідоміших тварин Антарктиди. Вони не літають, але компенсують відсутність можливості до польоту як чемпіони у плаванні серед птахів. У воді вони проводять не меншу частину свого життя, ніж на суші. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих цікавих птахів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Кількість видів пінгвінів, що збереглися до наших днів, є предметом суперечок та загалом налічується від 17 до 20 нині існуючих видів. Вони варіюються в розмірах від малого блакитного пінгвіна, який сягає лише 40 см заввишки, до імператорського пінгвіна, який в середньому трохи перевищує 1 метр. Однією з поширених, але помилкових думок про пінгвінів є те, що всі вони є істотами з холодної кліматичної зони. Вони є мешканцями південної півкулі і зустрічаються не лише в Антарктиці. Багато видів мешкають у більш теплому кліматі, а один з них, галапагоський пінгвін, обрав своєю домівкою регіон поблизу екватора. Розмір пінгвіна може підказати, звідки він родом. Більші види пінгвінів мешкають у більш холодному кліматі, а менші у теплішому. Пінгвіни не вміють літати, але вони чудово плавають. Крила пінгвінів фактично перетворилися на ласти. Завдяки цьому вони дещо незграбні на суші, але можуть чудово пересуватися під водою. Насправді, вони настільки спритно пірнають і пливуть, що їхні дії у воді дуже нагадують птахів у польоті в повітрі. Пінгвіни швидко рухаються під водою і є глибоководними плавцями. Коли цей птах пірнає у воду, він може розвивати швидкість до 12 км на годину, а на максимальній швидкості деякі з них можуть досягати 27 км на годину. Великі пінгвіни можуть пірнати глибше. Імператорські пінгвіни здатні занурюватися на глибину до 565 метрів, при цьому занурення може тривати до 22 хвилин. Середньостатистичний пінгвін проводить у воді стільки ж часу, скільки і на суші. Більшість пінгвінів харчуються крилем, рибою, кальмарами та іншими морськими мешканцями, яких вони ловлять дзьобом і ковтають цілими під час плавання. Під час полювання на рибу ці птахи ковтають багато морської води, але спеціальний орган за очима, сольова залоза, фільтрує солону воду з їхнього кровотоку. Пінгвіни виводять її через дзьоб або під час чхання. У них особливий підводний зір. Їх очі мають спеціальні адаптації та чудово пристосовані для плавання під водою. Це допомагає знаходити їжу та своєвчасно помічати хижаків. Також пінгвіни мають природний камуфляж. Їх контрастне забарвлення, чорна спина з білою передньою частиною, захищає цих птахів від більшості хижаків, які не можуть відрізнити пінгвіна, що пливе, від сонячних відблисків на поверхні води, коли дивляться на нього з глибини води. А темне оперення на спині допомагає сховати їх зверху.
На відміну від більшості морських ссавців, які покладаються тільки на підшкірний жир, щоб зігрітися, пінгвіни виживають ще й завдяки тому, що їхнє пір'я затримує шар теплого повітря біля шкіри, який слугує теплоізоляцією, особливо коли вони починають виробляти м'язове тепло, активно рухаючись під час плавання. Відрізняючись від більшості птахів, які скидають і замінюють по кілька пір'їн за раз, пінгвіни линяють одразу, проводячи 2-3 тижні на землі, втративши здатність плавати, та залишаються без їжі, поки не відросте нове пір'я. Пінгвіни винайшли способи пересування по суші, яке інакше було б ускладнене їхньою загальною формою тіла і довжиною ніг. Вони ковзають по снігу на животі, що дозволяє зберегти енергію при швидкому пересуванні. У вертикальному положенні пінгвіни шкутильгають або стрибають, тримаючи обидві ноги разом, щоб перетнути круту або кам'янисту місцевість. Пінгвіни перебувають у безпеці в колоніях на суші, оскільки в їх середовищі існування немає хижаків, окрім тих, що живуть у воді. Дуже ймовірно, що саме тому вони майже не бояться людей. Люди скористалися цим і змогли без особливих проблем провести багато досліджень цих цікавих птахів. Також, можливо, в цьому криється причина незрозумілого на перший погляд страху птахів перед водою, до якої вони так чудово пристосовані. Перед тим, як увійти у воду, пінгвіни наближаються до берега невеликими групами і затримуються, оскільки ніхто не хоче бути першим, хто увійде в океан. Найчастіше це зволікання триває до півгодини. Як тільки один з пінгвінів набереться хоробрості і нарешті стрибне у воду, решта слідують за ним. Подібна ситуація часто відбувається і в житті людей. У психології вона називається ефектом пінгвіна. Наприклад, коли з'являється новий гаджет, припустимо, смартфон з інноваційними функціями. Перші користувачі, як правило, є ентузіастами. А з часом, бачачи позитивний досвід, все більше людей вирішується придбати новинку. Пінгвіни дуже соціальні. Оскільки вони, як правило, живуть у великих колоніях, пінгвіни мають постійні можливості для соціальної взаємодії. В результаті у них є ряд голосових і візуальних сигналів, які вони розвинули для того, щоб спілкуватися один з одним. Колонії пінгвінів дженту можуть налічувати лише 100 пар, тоді як інші види мають колонії розміром у кілька сотень тисяч. У суворих умовах пінгвіни туляться один до одного, щоб зігрітися і зберегти енергію. Як тільки птах у центрі зігріється, він переміщується назовні, щоб зігріти інших товаришів. І так продовжується доти, доки кожен пінгвін не отримає чергу в центрі зграї. Незважаючи на відсутність видимих вух, пінгвіни мають чудовий слух і покладаються на виразні крики, за допомогою яких батьки та пташенята можуть ідентифікувати один одного в густонаселених колоніях.
У світі пінгвінів поширена моногамія. Пари тримаються разом протягом сезону розмноження. Часто вони знову об'єднуються після нього, але не завжди. Іноді пара просто розлучається після того, як пташенята вилупилися і виросли достатньо дорослими, щоб піклуватися про себе. Також більшість видів є вірними своєму місцю гніздування, часто повертаючись на те саме гніздо, в якому вони народилися. Пінгвіни мають невеликі сім'ї. Типова кладка складається з двох яєць, однак у королівських та імператорських пінгвінів, найбільших видів, у кладці лише одне яйце. Якщо вимірювати пропорційно до маси тіла дорослого пінгвіна, то ці птахи мають найменші яйця серед усіх видів птахів на планеті. Майже всі види пінгвінів ділять між собою обов'язки з висиджування пташенят. Самці беруть на себе стільки ж роботи, скільки й самки по догляду за яйцями. Коли одна частина пари пінгвінів вирушає в море, щоб знайти собі їжу, насиджене яйце залишається з іншим партнером. Іноді така зміна може тривати кілька днів і навіть тижнів. Батьки пінгвінів і самець і самка піклуються про своє потомство. У перші 2-3 тижні пташенята перебувають під постійним наглядом одного з батьків. Коли пташенята підростають, їх віддають у дитячий садок, який також називають ясла. У пінгвінів ясла – це такі об'єднання дитинчат, коли вони вже надто дорослі, щоб постійно сидіти з батьками в гнізді, але ще замалі, щоб самим ходити в океан. Залежно від виду, такі групи можуть складатися з кількох пташенят із сусідніх гнізд, як це відбувається в антарктичних чи африканських пінгвінів, або з кількох тисяч особин, як у пінгвінів Аделі та імператорських пінгвінів. Батьки в цей час можуть разом вирушати на полювання, а повертаючись, годують своїх малюків. Плавати в морі та самостійно добувати їжу малюки навчаються після того, як припиняють линяти, тобто змінять пух на пір'я. Цей процес триває саме під час перебування у яслах. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!